Друзі, всім привіт! Ми знову на моєму, на нашому каналі з Миколаївною. Ну ось. І сьогодні ми будемо. Всім привіт! Купили вчора сало, трошки засолили. Ось, і у нас залишилися отакі от, таке тонке сальце. Будемо зараз робити з його рулетика. От, я вже взяв, підготовив, розрізав, отак от відділив сало від шкурочки. І так як сало у нас без м'яса, нарізав такі кусочки м'яса. Ось. На такий кусочок в мене вийшло три, чотири, п'ять, шість штучок. Ну, шість штучок вийшло. О, тепер беремо ми, будемо на оцю сторону, де сало у нас, готувати. От. Всяку гарненьку суміш таку. Так, беремо першу ділом, що ми беремо? Беремо ми сюди, висипаємо паприку. Ось так. Тепер беремо суміш перців. Все сюди. Приправа до сала у нас є ось така. Так. Так. Беремо отак ложечку неповну. Половинку сюди є. Раз. Так, тепер беремо горчицю. Ось. І горчиці у нас отак от беремо половинку. Так. Так. І пів ложечки на, на глаз беру, отак от підсолюємо. Тепер це все, оце все ми ретельно перемішуємо. І ось так от розмазуємо по нашому сальцю равномерно, щоб усе було. Це на маленький кусочок, бачите, якраз хватило. Я роблю це все руками. Так. Тепер, друзі, вложуємо це все ми м'ясце. Ось так. Ось. Ось так.
Так. Беремо ще чуть-чуть присолюємо. Ось так. Небагато. І ще беремо приправку до сальця. Небагато, щоб не переборщити. І отак ще притрушуємо наше м'ясце. Так, тепер беремо ми тертушечку на, мал-, на мілку і зверху часничок натираємо. Я десь на такий це приблизно кусочок, десь два, в зависимості які зубчики, два-три зубчика. Вполне хватає. Там більше, другий у нас кусочок. Ось, там буде трошки ось так. Так. І ложимо через одну у нас чорнослив і курага. Ось так. Вилажуємо. Так, і маленький ще. Так. І тепер це все ми накриваємо отак от плотно шкурочкою. Ось. Акуратно його оп, перевертаємо. Так. І, друзі, щільно-щільно скручуємо. Ось так. Скручуємо плотненько його. Ось. Бачите, от такий рулетик у нас вийшов. Так, і беремо ниточку. Я завжди отак от роблю. Міряю длину і роблю два, три, чотири такі відрізочки. Ось, і нам цього хватає. Беремо ми ось так. Плотненько зав'язуємо, стягуємо. Покажу вже одним кадром, хочу вам показати на цьому кусочку маленькому, щоб не затягувати вашого часу. Отак пальцем держимо і обкручуємо. Чим плотніше обкрутимо, тим краще. Ось так. От раз.
Там не дивіться, там що випадає, там чорнослив чи випадає, чи курага, ми його запхаємо назад, так. І ще разок отак от раз. Сам кінці так раз. Щоб воно плотно держалося. Тепер ось так беремо і пропускаємо нашу ниточку. Ось так. Бачите, друзі, чотири кусочка однакового відрізку якраз хватає нам обкрутити. Це просто вже, скажімо так, перевірене. Ось так. А поки я це роблю, надіюсь, що ви поставите мені лайк і напишете комент, що я не так роблю, як ви це любите. Ось тако. О. Так, от випав у нас один цей, ми його отак от сюди раз. І ось такі, бачите, у нас такий от рулетик получився. Тепер беремо стрейч плівочку, стрейч плівочку і, не шкодуючи, добре його обматуємо, щоб воно ніде не пропускало. Бо ми його будемо варити півтори години. Так що треба добре, добре, добре його за... Отак. Закручуємо сюди. Так. А тепер ще ми обкручуємо його ось так. Я вам кажу, не шкодуючи. На цьому ви не зекономите. Бо коли буде воно варитися, його треба буде напридавити нам, о, щоб наша стріч плівочка не ось так не, роз, не розкрутилася. Я ще беру, о, для увереності, бо можу ще скручу, скру, скрутити поверху скотчем. О. Ось так. О, і відправляємо наша рулетка на півтори годинки варитися на мелкому, маленькому-маленькому вогні. Поки що відключаюся, потім як звариться, покажу, що будемо робити далі.
Так, друзяки, полтори годинки поварився наш рулетик. Ось такий от він. Ми його дістали. І зараз ми що робимо? Зараз ми беремо, ложимо зверху досточку і ставимо зверху гніт. У нас в даному це п'ятилітровий бутиль з водою. І так він буде у нас стояти десь годин дванадцять, а то і більше. От. Потім відправляємо його в холодильник, ріжемо і смакуємо. Якщо не забуду, то як будемо різати, засніму вам, покажу. Все, робіть. Ось, друзі, наш рулетик вже в холодильнику. Ось такий він в розрізі. Бачите, ми вже скуштували. Не розпадається нічого. Так що всім рекомендую. Всім смачного, всім пока.